Люди, оранка розпочалася в двадцять п'ятому році. Кому вона не нравиться? Самий кращий обробіток ґрунту. Треба ґрунт перевернути, щоб волога була, люди. Накопичення вже треба починати з осені. Переворачуємо пожнивні рештки. Тут у нас була пшеничка. Планую на наступний рік, можливо, соняшник. Подивимося, що будемо сіяти. Но треба вже ґрунт підготовити з осені, щоб набиралася влага. І навесні заїхали, побризкали органофоскою і посіялися. Люди, будете писати, що там по солярці. Та це ж Т сто п'ятдесят. Він солярку любе. За двадцятку, ну а там помовчи. Ви напишете в коментарях, який у вас розхід по оранці, чим ви орете, якими тракторами. Пишіть, поспілкуємося. І чи взагалі будете в цьому році орати, чи відказують, чи ж рихлити, чи дискувати. Що будете робити? Ми трохи поораємо, трохи подіскуємо, трохи порихлимо. Всього, як то кажучи, по чуть-чуть. Бо цей рік показав, що всі обробітки ґрунту, так би мовити, майже всі одинакові. А затрати, люди, різні. Тут треба думати. Трактор іде з пробуксовкою, тому що погода зараз не дається, туман, ізморозь, дощ іде, розход солярки буде більший по-любому. Ну а що чекати, люди? Вже нема що чекати. Впаде сніг, розхід буде взагалі під сорок літрів. Зараз уже почали, даємо ораночку, там дискуємо, там рихлимо. Все робимо, люди. Нема вже времени чекати. Люди, які плюси оранки? Розпушуємо ґрунт, боремося з бур'янами, хоронимо їх на той світ, накопичуємо вологу за зиму. Люди, ну є тут і один мінус. Якщо вологи не буде, то це буде повна жопа. І оранка, люди, повинна бути двадцять два — двадцять п'ять сантиметрів. Оте, що за тридцять, люди, це вже рихлення. І оце я вам скажу, люди, це не оранка. Виключай, бо щас тут будуть одні матюки. Плуг новенький, Деметра, чотирьохкорпусний. Притирається ще, люди. Будемо настраювати. Пішов, пішов. Лезет, но пищить. До побачення.